А сьогодні був такий дуже виснажливий матч для вашої команди, і зауважити, що у вас сьогодні було двадцять ударів, а майже стільки же, по-моєму, було і в матчі з Кривбасом. Тобто а, атака є, а, не вистачає результату. Чому?
Чому так важко сказати? Ми на кожному тренуванні відпрацьовуємо, на кожному тренуванні працюємо, викладаємось на максимум. Можливо, через те, що перший сезон прем'єр-лізі в багатьох, можливо, трішки не вистачає досвіду, але я думаю, що хлопці це набудуть і в нас ще все попереду.
Ну, от пан Сергій Нагорняк казав, що він дещо помилився на початку матчу, вибрав не зовсім правильну схему, як я зрозуміла із його коментаря. Відповідно, як довелося перелаштовуватися вже під час матчу, які настанови він вам надалі говорив?
Під час матчу вони внесли певні корективи, так. І просто сказав грати вперед, впевненіше, багато боротись. Я не можу сказати, що хлопці не боролись, ну, якщо він вносив корективи. Всі старались, всі віддають завжди все на максимум. От. І я думаю, що просто ми вийшли як хотіли додати вперед, тому що рахунок був два нуль, і Зоря сіла трішки нижче. От, я думаю, що у нас за рахунок цього почало виходити більше остроти впереді.
У вас вже не вперше є ось цей момент зі швидким голом від команди суперників. Я не хочу це називати тенденцією, але чи є ось це відчуття, що іноді треба вкочуватися швидше, а команда це не встигає?
Звичайно, потрібно, звичайно, потрібно грати з перших хвилин. І я ж ще раз повторюсь, всі з перших хвилин включилися в гру, але це футбол, в футболі можливо все. Це не тенденція просто. Я думаю, ми зробимо висновки і будемо рухатись далі, тому що нам потрібно набиратись впевненості, і я думаю, все буде гаразд.
У другому таймі гра пожвавішала з вашого боку дуже, і це конвертувалося в гол. Відповідно, чи було відчуття, що, можливо, вдасться навіть зрівняти рахунок, чи було вже занадто пізно і важко?
Ну, занадто пізно, тому що зразу фінальний був. Ми хотіли забити швидше. Я думаю, якби забили швидше, момент в нас би був ще зрівняти і, можливо, там. От. Тому я думаю, якби забили швидше, ми би, можливо, б дотиснули. Але це футбол, Зоря також команда дуже досвідчена. Проти таких команд дуже важко грати, вони знають, що робити при рахунку два нуль, два один. Тому... Але ми віддали всі сили і старались зрівняти, щоб порадувати вболівальників.
Дякую дуже, успіхів. Команда, видно, що дуже старається, віддає повністю свої сили на полі, але от, ну, вже третій матч, та, ми спостерігаємо, що дуже складно це конвертувати в перемогу таку жадану. От з чим це пов'язуєте?
М, Я вважаю, що нам треба трошки задуматись футболістам, ставати мужиками, бо майже більшість голів ми пропустили через власні помилки, і, і треба кожному зробити висновки і рухатись далі, працювати ще більше.
Наскільки важко от впродовж матчу було переналаштовуватися, бо знаю те, що тренерський штаб вводив корективи, треба було після швидкого голу якось збиратися докупи. От розкажіть про цей момент.
Е, Важко не було, тому що ми на тренувальному процесі відпрацьовували це. Нам говорили, що в нас є дві схеми, по яким ми можемо грати, в п'ять захисників або в чотири, тому е, всі, я думаю, знали і не було це несподіванкою.
В три.
Ну, це в п'ять я маю на увазі.
Хорошо. <laughs> Якщо говорити взагалом про цей матч та швидкий гол, чи очікували від «Зорі» такого? Бо, в принципі, в них вже були епізоди з іншими командами, що вони в перші хвилини реалізують і потім вже там грають за рахунком, скажімо так.
Е, Ну, ми знали, що вони грають більше довгими передачами, тому що в них дуже велика перевага в зрості. Ми це очікували, але я кажу, що перший гол е, індивідуальна помилка, чисто заброс за спину, і нам забивають гол. Ну, як, ну, ми очікували це, але не допрацювали, значить.
А от другий гол, ну там такий був простріл, що, напевно, важко було і воротарю в першу чергу.
Та, дуже хороший удар. Не повезло.
А якщо говорити взагалі от про ваш стан в першу чергу, бо ви нещодавно відновилися, та як себе почуваєтеся, як ваші кондиції зараз?
Е, Я добре, е, дуже чудово підготувався з нашим індивідуальним тренером, з трен-, з тре-, з тренуваннями з всією командою, я відчуваю себе добре.
Кажете, треба ставати мужиками. Що вам Сергій Нагорняк сказав у роздягальні? Якось налаштував вас на правильний <laughs> шлях?
Ну, він нас завжди налаштовує, і я думаю, що у нас все буде добре, треба просто більше працювати.
Цього й бажаю. Дякую дуже, успіхів.